Пані та панове, привіт! Мене звати Оля Насонова. Я сьогодні хочу показати вам, як шукати правдиву інформацію про різні бренди, включно з парфумерними. Покажу вам, як перевіряти аромати, хто там, що, де, як, чий. Це дуже важливо. Мені б не хотілося просто вам сказати: о, оце викриття на той бренд, на той бренд. А це відео буде просто лагідне занурення в інструкцію, як перевіряти аромати, щоб ви могли принагідно скористатися цією інформацією і перевірити все, що вас цікавить. Є два способи перевірки: по фактам пройтись і опосередкований метод, де уважні, кмітливі люди будуть просто відчувати себе дуже впевнено. Передаю привіт своїй подрузі Оксани. Вона може вивести будь-кого на чисту воду. Ходімо по фактах, моє товариство юних слідчих. Є сайт міжнародний, який називається WIPO, розшифровується як World Intellectual Property Organization, світова організація по захисту інтелектуальної власності. Все. Як їм користуватися? Він тут є на багато мовах, які вам зручніше. Мені зручніше все ж таки англійська, української тут немає, інших мов я добре не знаю. Заходимо в другу вкладку, стовпчик Trademark Information, типу інформація по торгових марках, і нажимаємо Global Brand Database, глобальна база брендів. Ось наш головний інструмент відкрито. Бренди реєструють свої логотипи, назви, назви ароматів, продукцію, комбінацію цього всього, все, що вони хочуть захистити авторським правом, реєструють торгові марки. І це все є в цій базі. У мене є величезне відео про авторське право в парфумерії. Будь ласка, подивіться його, це майже журналістська робота. Як це працює? Почнімо з простого. Ось я, до прикладу, взяла бренд Moss and Rabbit. Це новий бренд. Подивимося, що в них там є зареєстрованого. Moss and Rabbit. Шукаємо. І бачимо лише одну реєстрацію. І тут важливо звернути увагу, що це регіональний trademark, тобто реєстрація регіональної торгової марки, тобто де народився, там і згодився. Зазирнемо всередину, що там відбувається. Тут ми бачимо праворуч, якраз буде позначено, що саме бренд зареєстрував. Тут це саме напис, композиція зі слів. І отут тип торгової марки – слова. І далі ось це найважливіше, це ім'я власника або організації, компанії, яка є власником цього бренду, цієї реєстрації. Ми одразу копіюємо, бо це буде далі предметом нашого пошуку. Бачимо, що це реєстрація в Німеччині. Можна знайти ще небагато інформації. Дата, зареєстровано і позначені країни. Все. Далі Кількість відповідей, які ми знайдемо, залежить від наших навичок пошуку в інтернеті. У нас є реальне ім'я власника або реальне ім'я компанії, яка є власницею цієї торгової марки. І далі ми гуглимо, хто ця людина. Фільке Фільпес. Це, походу, жінка. Що це в нас CEO, власник Blanken Essence. Я вже знаю, що це за компанія, але ми типу шукаємо так, нічого не знаємо. Бачимо посилання на сам сайт Moss and Rabbit. Тут також знаходимо ім'я цієї людини. Ну, це вже непогано, що це не якась підставна людина з вулиці, а все ж таки щось там воно пов'язано. Знаєш, пазлики складаються. Тут у неї є ще компаньон Крістіан Чо. Нас цікава ця жінка, бо вона є власницею. Так можна дуже довго копатися, глибше і глибше знаходити ту інформацію, яка вам цікава. І в кожній країні існує реєстри, відкриті реєстри різноманітних компаній, юридичних осіб, приватних підприємців. І ось я знайшла ось таку, і мені вона подобається по своїй інфографіці. Зараз побачите, що я понаходила. Шукаємо цю жінку. Є, бачите, во Франції і в Німеччині. Це одна й та сама жінка. Коли тут ми вводимо фізичну особу, тут не дуже багато інформації, де ця людина працює, з якими компаніями вона пов'язана. Коли будемо шукати компанію, тут буде трошки більше інформації. Інфографіка, в якій показано нетворкінг, дуже вона цікава. І ми бачимо, що вона пов'язана з трьома компаніями. Ми можемо зайти якраз і подивитись, що це там дистриб'юція парфумів, косметики, все. Тобто людина пов'язана з парфумерним світом. Давайте подивимося, що там з її іншими компаніями. Оце ось займається консалтингом, якимось влаштуванням певних заходів, а третя її компанія також займається консалтингом, інвестуванням в різноманітні компанії, зокрема в медицинське виробництво. Отака от жінка, бізнес-вумен, воно помітно, що так завзято вони взяли за цей бренд з розумінням парфумерної справи. Бренд несеться по всьому світу, стає більш популярним, популярним. І я вважаю, він того вартий. Це була історія з маленьким брендом, з приватною особою. Давайте подивимось Byredo. Це вже великий бренд, історія його більш давня. Byredo. І тут ми бачимо, дивіться, очі розбіглися. Аж 4 сторінки Byredo. Вони тут реєструють купу логотипів в різноманітних країнах. Ми тут бачимо Індонезія, Мехико, Малайзія, Філіппіни, чого тут тільки немає. Вони реєструють і самі назви, і сполучення назви ароматів з назвою бренду, щоб ніхто не копіював. Дивіться, я знайшла реєстрацію торгової марки Byredo в Україні. 2021 рік, новенька. І зверніть увагу, тут написано вже це як міжнародна торгова марка. То була в нас, коли ми дивились Moss and Rabbit, регіональна, там, де народився, там і зареєстрував торгову марку. А це вже в іншій країні. Так теж треба робити. І ось Byredo це робить дуже-дуже активно тут по всьому світі. Ви бачили 4 сторінки різних реєстрацій торгових марок. Давайте заглянемо всередину, що тут у нас по українській реєстрації. Зареєстровано саме зображення Byredo. Тут в нас вже українською можна прочитати. Компанія називається Byredo АБ. Дивимось, що страна регіональної реєстрації Швеція. Є тут така жінка, Пахаренко Антоніна Павліна, номер 4. Це представник бренду в Україні. Бачимо дату реєстрації і країну, на яку розповсюджується ця реєстрація. Тут при бажанні можна стільки цікавого познаходити. Дивіться, що я знайшла. Якась реєстрація, яка вже закінчена в Україні, і це була реєстрація якогось патенту. І дивіться, що тут написано. Якось общество з ограниченою відповідальністю Трейвес, Russian Federation. Хто це такий? Я взагалі не знаю, навіть не хочу це гуглити. Мене радує, що тут написано, що це закінчена реєстрація, вона зараз не працює. Ну, може, щось не пішло. Ось Бенатов Даніель Емілєвич з України. Це інженер-хімік, людина, яка займається патентами, видає патенти. І дивіться, <laughs> що цікаво, я знайшла. Укрпатент, є реєстрація на тульський пряник, трясця. <laughs> І ми тут в кінці якраз і бачимо, що оцей Бенатов Даніель Емілєвич. Я думаю, що це була якась, що це до реального Byredo немає ніякої справи, бо я в пошуці написала Byredo, і воно знайшло все, що стосується цієї саме назви, а не компанії Byredo. Можливо, ця компанія з Російської Федерації намагалась зареєструвати цю назву в Україні і якось щось там фальсифікувати, що щось з цим робити, але їм було відмовлено. Ставимо цьому факту лайк. Перевіримо Byredo. Byredo.
Ну, ми ж бачимо, сірий колір, це значить, що це попередні зв'язки, їх вже не існує, червоні – це існуючі. І це для мене дуже здивування, бо я раніше думала, що Byredo належить до Manzanita Capital, до великого цього конгломерату. До речі, тут і Diptyque ось засвітився. Директором Byredo зараз є пан <laughs> Ніколас, дуже довгим ім'ям, MJG Courtier. Франція. Давайте подивимось, що він там ще мутить. <laughs> Працює, бо дуже багато працює, бо бачите, скільки компаній у людини. Тут про нього можна побачити, що він директор, президент Byredo, CEO Make Up Forever, Nico Co, я не знаю ці компанії. Skip. Друзі, а зараз час покопирсатися в лайні. Пошукаємо, поперевіряємо Attar Collection. Attar Collection. Поїхали. У нас є три реєстрації, дві з яких діючі, одна закінчена. У нас якраз тут є регіональна реєстрація. Давайте подивимося, що тут нам покажуть. Так, зареєстрований логотип, ось такий вид зображення, тут все дата. Тут якраз нічого не зрозуміло, тому що якраз тут не підкопаєшся. Бренд з ОАЕ, зареєстрований в ОАЕ, судячи з цієї картинки, бренд з ОАЕ. Але це регіональна реєстрація, там, де захотіли, щоб цей бренд був з цієї країни. Там Made of OAE. Переходимо на наступну. Тут вже набагато цікавіше відбувається. Це вже то була регіональна реєстрація марки, а це вже на інші країни. І тут вже дуже цікава інформація. По-перше, дивіться, ця реєстрація доступна в країнах, от читаємо: Грузія, Туркменістан, Узбекистан, Арменія, Азербайджан, Казахстан, Молдова, Таджикистан і Україна. Куди ж тут без України, так? Ніяк не вичепляться. Але реєстрація, дивимося, що тут важливо написано у цьому рядку про власника. Тут якийсь представник цього бренду з Російської Федерації, борщ, щось там. І теж дуже важлива інформація, після якої в мене взагалі немає питань, що це російський бренд і що гроші з цього бренду, якщо ви його купуєте, хтось його купує, йдуть в Росію. Тому що тут сказано, що РУ, от бачите, Росія, тут зазначена країна, в якій власник має працююче нефіктивне виробництво. І це Росія. І я вже можу це і не шукати, і не гуглити. Тут все і так зрозуміло. І чому такий поважний нібито арабський бренд вирішив Реєструвати свою торгову марку лише ось в пострадянських державах? Чому не в багатих арабських странах, щоб там продавати свою парфумерію, от, наприклад, як Byredo? Питаннячко. І навіть не в європейських країнах. А знаєте чому? Бо є тут ще третя реєстрація, ось, реєстрація торгової марки в Європі, і її не затверджено. А що трапилось? Це бренд COLABO. Мені мої підписники слушно зауважили: Оля, ти що не бачила, що тут в коробці ззаді дрібним шрифтом написано, що це, як його, шалфей з Росії. І так, я це не бачила. Я купила цей аромат, розносила цей аромат, зробила для вас відео, а вже потім ви мені написали, і я це не побачила, тому що в Україні на ці коробки ззаді наклеєна етикетка з перекладом. І я б це і ніколи не побачила, якщо б ви мені не сказали. Важливо зауважити, що це не зазначено, що це з Росії бренд чи щось таке. Це художнє зображення піраміди, в якій якраз написано, що шавлія з Росії, базилік з В'єтнаму, кипарис з Іспанії. Я все ж таки думаю, що тут такий іспанський кипарис, як і шавлія російська. І, до речі, це бренд сам цим не пишається, бо з сайту вони прибрали інформацію про шавлію з Росії. Мабуть, цураються цієї інформації. І це польський бренд. Але чи це польський? Давайте перевіримо, які там у нього з ким зв'язки. Якщо я зашкварилась, буду вибачатись, і в мене немає проблем з тим, щоб визнати, що я була не права або з чимось помилялась. Наш знайомий сайт COLABO. І тут дуже багато колаб. <laughs> Дуже. Ось я бачу те, що по логотипу, те, що нам треба. Але давайте подивимось до кінця. Тут купа інших брендів. Тут всього дві сторінки. І на цій сторінці можна побачити логотипи, етикетки, точніше, зображення етикеток всіх 7 ароматів бренду. Подивимось саме на реєстрацію логотипа. Мені вона більш цікава. І тут перше, що я бачу, що власник цього бренду – це Ларів. Хто вже знайомий більш ширше світом парфумерії, знає, що це дуже крупний виробник бюджетної парфумерії в Польщі. Подивимось активніше, що це за Лярів. Перше це посилання якраз на цей бренд. В цього бренду багато лінійок, є і дешеві Аромати натхненні якимось дорогими ароматами, в них є якісь бодімісти з Дісней, купа-купа лінійок. Ну, на сайті що тут ще можна побачити, можна прочитати щось про них, але вони там пишуть про себе тільки хороше. І перевіримо цю компанію по базі даних компаній європейських. Тут ми бачимо дуже щільну мережу нетворкінгу між якимись компаніями, людьми. Ну, це не дивно, великі, великі бізнеси, у них все переплітається. Тут є ім'я директора Маріус Станіслав Шмула. І, до речі, є якась жінка з таким же самим прізвищем, скоріше за все, якісь сімейні зв'язки. І ось третє ім'я Пьотр Жан Шостак. Перевіримо директора, цього операційного директора Маріус Станіслав Шмула. Хто це такий? По-перше, просто пошукаю в гуглі, що мені він скаже. Дуже багато результатів, як ви тут бачите, я це вже шуршала тут. Дуже ділова особа. І що я роблю, коли у мене є, треба знайти по імені якусь людину? Я її шукаю різними мовами. Польською, от начебто це рідна для цієї людини має бути мова. Російською, якщо мені цікаво зв'язки якісь Росії, та англійською. Якщо пошукати його російською, то результатів один, і то не російський. Коли повне ім'я взагалі нічого не знаходить, якісь китайські вже пішли назви, якщо прибрати середнє, друге ім'я, то можна знайти, я тут вже це подивилась, можна знайти лише одне посилання, де є ім'я цієї людини, і це польська також компанія, і знову ж таки ім'я Петр Шостак, який ми бачили, пов'язаний з Ларів. Є знайоме ім'я, і це компанія, яка займається виробництвом взуття чи цих підошв. І також польська, але просто є російська і російська мова. Мені достатньо інформації, щоб вважати, що бренд COLABO, він польський. А вже ж я б хотіла, щоб цього недолугого напису взагалі не існувало, де й сам бренд цим не пишається. За вами залишається вибір, чи купувати парфум, в якому тут на коробці написано, що це шавлія з Росії. Для мене найважливіше є те, що, купуючи цей аромат, я не плачу, не спонсорую тероризм, а я віддаю свої гроші полякам, хай вони собі там живуть і розвиваються. Я продовжу цим ароматом користуватись, не дивлячись на цей напис, <laughs> краще б він і не був у мене заклеєний так і надалі. Виходить, що я можу придумати свій бренд Уля-ля Parfums, можу його зареєструвати в Україні і бути українським брендом, а можу знайти якусь свою подружку в Франції і зареєструвати свій бренд в Франції. Так, буде якась там специфічна робота з документами, але це все реально, це все відбувається. І потім у мене є торгова марка французька, Я її реєструю, потім реєструю міжнародну торгову марку, наприклад, в Україні, і повертаю свій бренд назад в Україну і веду тут вже свій український, але французький бренд. Суть такого обміну, обману в тому, що бренд, коли хоче косити під когось, він реєструє свою торгову марку, свій логотип, там, назви в тій країні, під кого він хоче закосити, а потім повертається туди, де йому вигідніше вести бізнес або до своїх витоків. Як і я можу прийти зі своєю подружкою під ручкою, зареєструвати свій французький бренд, так і в Attar Collection місцевий з ОАЕ прийшов, сказав: «Здрасте, вот Attar, зареєструйте». Ось така проста, кривдна правда. Перевіримо Vilhelm Parfumerie. Вже знаємо, як це робиться. Дивіться, яка велика кількість реєстрацій, прям мережа в дуже багатьох країнах, 3 сторінки цих торгових марок. Зайдемо на якусь, щоб побачити, хто там що є. Так, зареєстрований саме напис Vilhelm Parfumerie. І тут ми бачимо, що власник – це компанія Creative Perfume Company, Швейцарія, дуже все статусно. Перевіряємо цю компанію. Женева, Швейцарія. І що ми бачимо? Привіт! По-перше, дивіться, що тут цікаво, що сіреньким показані попередні зв'язки, тобто це якийсь попередній власник, хтось там попередній. А червоним показано, що зараз відбувається. І зараз відбувається те, що компанію CPC володіє Владимир Давіді. Наводимо на нього і бачимо Moscow, Russia. Що ще треба знати про Vilhelm Parfumerie? Подивимось Владимира Давіді, але вам і так вже все зрозуміло. Бізнесмен, великий бізнесмен, крупний, один із крупніших бізнесменів в Росії, постачальник елітних парфумів та косметичної продукції. Ось хто він такий. Можете ще пошукати інформацію про Володимира Давіді, але мені це вже не цікаво. І так вже все зрозуміло. Вже це начебто і не дуже той швейцарський бренд. І наостанок хочу вам розповісти вже про опосередковані джерела інформації про бренд. Важливо перевіряти соцмережі брендів. Наприклад, Інстаграм. Якщо є, наприклад, французький Інстаграм і російський Інстаграм, і на російському набагато більше підписників, і він більш активний, а на французькому там 10 підписників, ну якось це підозріло, ви не знаходите. Наступне – це перевіряти, хто піарить цей бренд. От Пошукати на Ютубі, хто з яких країн більше людей розповідають цей бренд. От не полініться, зайдіть, будь ласка, пошукайте бренд COLABO в Ютубі, і ви знайдете там мої відео і відео ще цього Ютуб каналу COLABO і ще двох польських блогерів, які там щось розповідають. Це відео не про те, хто там вийшов на Росію, хто зайшов, бо, давайте будемо чесними, є така доросла правда, всі працюють, всі там працюють, всі там торгують. Я вважаю, головне для нас це відслідковувати бренди, у яких які є російськими брендами, щоб ми не платили їм гроші. Моя позиція щодо таких брендів категорична, але ось користуватися брендом чи не користуватися його продукцією, яка продається на Росії легальним, нелегальним способом, то вже залишається вибір за вами. Ще до опосередкованих джерел я можу додати це торгові майданчики. Візьмемо тут Брокардик. Там от поруч взагалі за Attar Collection стоїть Vilhelm Parfumerie. Я не хочу сказати, і це так не є, що всі бренди, які представлені в Брокарді, це російські бренди. Але я б уважно придивлялась до кожного з них. І останнє, на що можна звернути увагу, це сайт бренда. Іноді бренд навіть не скриває своїх російських власників, все-таки пише відкрито, і ми можемо брати цю інформацію і нею користуватися. От, наприклад, Attar Collection, у них ще цей сайт зроблений на, здається, рубероїді, та який базується в Мінську. Хух, це, люди добрі, не дзеленчати флакончиками в кадрі, це знаходити важливу інформацію, якось її аналізувати, це дуже енергозатратно. І я вам зичу сил та наснаги, перевіряйте, не довіряйте, бувайте! Слава Україні!